Вітаю вас, дорогі брати і сестри, що ви знаходитесь у Домі Божому. І мені хочеться сказати вам, що ми відчуваємо велику радість від того, що ми знаходимося в Домі Божому, і Господь перебуває серед нас. Особливо хочеться подякувати Господу, що Він дозволив нам це зробити. Я не знаю, як вас, а ми сьогодні вранці проснулися від вибухів. Спочатку вдалося, наче хтось потужний, такий з вагою до центнерів двох пробіг під вікнами, і я вже подумав, що в мене могли потягти. А потім озирнувся і так чую, що таки це не злодій. Вийшовши на двір, чую, ще вибух, ще вибух. І так думаєш, дяка Господу, що це не в нас, що ми живі, що ми можемо сьогодні бути у Домі Господньому. Сьогодні це велике свято. Я хочу привернути вас до Слова Господнього, до того, що святкує сьогодні весь світ, виключно деякі з наших ще не святкують, але це не має значення, друзі. І я нагадаю для вас усіх знайомі слова, які записані в дії святих апостолів. Я прочитаю другий розділ з першого вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і сіли на кожному з них, і всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувались і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламітці і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту і Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути. Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з одинадцятьма, підвищив свій голос і сказав їм: мужі юдейські і всі мешканці Єрусалиму, нехай буде це вам відомо, Послухайтеся до моїх слів, прислухайтесь. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, про що провістив пророк Йоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки. А ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі, і ознаки на землі внесу, внизу, кров, вогонь і куряву димну. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Хочу сказати, дорогі мої брати і сестри, що сьогодні ми знаходимося на дні народження церкви Господньої. І як не дивно б це звучало для нас, ми звикли відвідувати такі гостини до друзів, до знайомих, ідучи на запрошення, і було б приємно нам, якби нас запросила якась вельми шанована людина на гостину до себе на день народження. І ми були вражені цією увагою, цією гостинністю, чи то мер, чи президент, чи будь-хто. Ми, люди, ми потребуємо уваги, нам приємно, коли нам видають цю увагу, коли ми видаємо цю увагу. Але ми сьогодні на дні народження церкви нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дивно, що ця церква народилася приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто років тому. І хоч вік, як по-людськи, для нас це досить похилий, але перед мільярдами років, перед вічністю, яку Господь відкриває для нас у своїй слові, це просто ніщо. Ми розуміємо, що це Бог народив оцю свою улюблену наречену для того, щоб вона була Його, для того, щоб бути з нею у царстві Отця, що на небі. І ми бачимо, друзі мої, що ця церква народилася в день П'ятидесятниці. Це було єврейське свято Шавуот. Церква була народжена заради того, щоб Христос був не один, заради, щоб Христос був із своєю улюбленою церквою, із нареченою. І диво, друзі мої, що Бог обрав для свого Сина Ісуса Христа наречену із такого дивного матеріалу, як ми люди. Ми різні люди, ми грішні люди, ми далеко не, не завжди вірні своєму Господу, вірні, можливо, своїм обіцянкам. Ми можемо іноді дозволити різні крайнощі, але Бог із такого матеріалу обирає для себе церкву. І в об'явленнях, коли Христос, Бог явився Івану на острові Патмос, він йому каже, ми читаємо, іди, я покажу тобі наречену Агнця. І ось, друзі мої, Бог відкрив Івану цю наречену Агнця, цю церкву, яку Господь утворив. Йому була потрібна помічниця. І він має її в особі церкви і викуплених дітей Божих. Ще раз е, підкреслюю, друзі мої, що це величезний Божий задум, це грандіозна мета Господа, яка здійснилась, коли Бог послав Сина Свого на цю землю для того, щоб таким чином була народжена церква Його, улюблена для Христа. Ще з давнини, коли Бог створив Адама, коли е, Він створив його і все, що біля нього, землю і тварин різних, ми бачимо, що там все було. І коли Адам намагався щось зробити, то йому було е, тяжкувато самому. І серед цього творива, яке було створено, не було нічого подібного до Адама, яке могло б скласти йому компанію, яке могло б йому допомогти. І Бог, ми читаємо, творить із його ребра, посилаючи сон для Адама, творить йому помічницю і називає її Єва. Це прообраз створення церкви Христової. Бог міг би створити якимсь іншим чином Єву, так само, як творив Адама. Він міг би виліпити її з місива, він міг просто сказати слово і утворилася б Єва. Но ми бачимо дивний задум Бога, він посилає сон на Адама і бере, витинає ребро і з ребра витворяє для його помічниці. Це взагалі величезний прообраз, як для мене, знаєте, це подібне, ми беремо саджанця, живця, ми беремо, перещіплюємо його на іншу рослину, і вже в тому живці вже закладений врожай, вже крона його, все відомо. І я дивуюся, що саме на Голгофі через страждання Бог народжує церкву так само з ребра. І коли ми читаємо, що був пробитий списом Сина Божого бік через ребра, коли стекла кров і вода, саме тоді народилася ця церква Господня на землі. І це ознака, друзі, для нас, що вона сама близька, що вона сама дорога для нього, саме цінна, яка була народжена, яка пішла з витоками із ребра. Вона частина його тіла, вона буде з ним, вона саме дорожче, що в нього є на цій землі. Це його улюблена церква. І ось це як прообраз, ми читаємо Слово Божому, чоловік і дружина, і це дещо подібне, апостол Павло і асоціює цей приклад із стражданнями Христа, і ми розуміємо, що чоловік і дружина – це як одне, і ми можемо провести декілька ілюстрацій, що саме Бог хоче сказати.
Цим самим, як це нам зрозуміти, двоє, але й воно одне. Ми можемо взяти, до прикладу, наприклад, замок, який створений для того оберігати майно, і він може бути самий цінний, самий мудрий, самий хитрий, але невеличкий ключик, який відмикає цей замок, і вони вдвох набувають оцієї величезної ваги. Сам замок, який би він не був, він не складає ціни без ключа. І ось ми кожний, зокрема, для Господа важливі, і підкреслюю, друзі мої, що ми спасаємося разом через Ісуса Христа, Сина Божого, повіривши в Нього самі ми, які б ми добрими не були, які б ми розумними не були, які б ми освіченими не були, ми б ніколи не спаслися. Але разом з Христом ми отримуємо це спасіння. Ми дуже цінні для нашого Господа Ісуса Христа. І я ще раз повторюю, і цінні ми тоді найбільше, коли ми з Христом, коли ми з Ним розмовляємо, коли ми разом із Ним, коли ми від Нього не відмовляємося, коли ми прийняли Його в своє серце, коли Він є наш Спаситель. І це є сама величезна е, цінність у цьому. Ось коли я думаю про будову цієї церкви, про цей величезний механізм, який Бог збудував, залучивши кожного із вас у цей чудовий механізм, у цю церкву, це подібно до цього механічного годинника, який складається із безлічі вінтиків, із шесте, із шестернів різних. І вони можуть бути різні за формою, вони, кількість зубів у них зовсім різна. І ми бачимо, що усе це, зокрема, в окремій формі, воно не має цінності ніякої. Но коли воно разом, коли воно в механізмі, воно має величезний зміст. І ось, друзі мої, хочу, щоб ви зрозуміли, що свято Трійці, свято Церкви Христової і цінність у тому, друзі мої, для нас, коли ми в церкві, коли ми задіяні в цьому механізмі, коли ми в Христо, з Христом, коли Він є наш Спаситель, коли ми запросили Його в своє серце, коли Він постукався до нас, і ми не відмовились. І от апостол Павло продовжує аналогію в післанні до Коринтян, дванадцятому розділі, він там говорить про образ церкви і образ тіла. І там помітно, що самі невидатні органи на перший погляд для нас, але вони у поєднанні із важливими органами, вони мають величезне значення, вони мають велику цінність. І наш організм, він не існував би там без таких, без таких незначних органів. Але іноді ці незначні органи, вони для того, щоб проявилися самі важливі органи, самі цінні органи.
І ось, друзі мої, Бог сьогодні показує це для нас, що самі ми ніщо зробити не можемо, а тільки через Дух Святий, тільки в церкві ми здатні на великі справи. І відтоді, коли Дух Святий е, злинув на землю, коли Господь виконав оцю обіцянку, коли Він послав його до учнів, ми читаємо, е, що Він потішить, врозумить. І ми бачимо на справі, як це все відбулося. Вони стали зовсім іншими людьми, вони стали ефективними у житті. І не були вони боягузами, вони відчули силу, Бог їх відкрив розум до розуміння Слова Божого. Друзі мої, Дух Святий – це є кров, яка розносить для кожної клітини тіла нашої поживні речовини і натомість виносить із клітин клітини розпаду, живлячи потім цю клітину киснем. Так Дух Святий сьогодні підживляє кожного із нас. І, друзі мої, для цієї, для цього живлення ми повинні бути в тілі Христовому, для того, щоб Дух Святий нас живив, для того, щоб ми відчували цю силу, для того, щоб Дух Святий нас потішав, ми повинні бути у цьому тілі Христовому, бути у церкві. І ви помітили, друзі мої, що завжди чогось, щось народження видатного, воно супроводжувалось великими справами. І ми бачимо, так само відбулося і з народженням церкви. Бог показує, що відбулося диво. Вони почули шум, вони побачили вогонь, вони відчули говоріння іншими мовами. І ось коли ми помічаємо в індивідуальній формі, коли щось видатне народжувало, наприклад, Ісус Христос незвично народився, Бог послав його. Ми можемо додати до цього, наприклад, предтечею Івана, який взагалі також дивно народився, не було тут діток, не було до похилого віку, і тут батько його, бувши у храмі, чує, як Бог каже, що буде в тебе, і ця людина не вірить, він стає німим. І ось коли народжується цей хлопчик, запитує, як його ім'я, він пише там Іван, і стає говорити. Ми бачимо, що е, оце це диво, Бог іноді користується для нас оцим дивом, щоб ми могли зрозуміти, щоб ми могли звернути на це увагу. Як можна було б довести людям, що Він посилає Дух Святий, коли ж ми звикли потрогати, коли ж ми звикли щось почути, відчути. І ось ми бачимо, що в дні народження церкви ми спостерігаємо цей шум, як від вітру. І ми в той же час і читаємо Слово Боже, що Дух Святий, як Христос каже, що краще, щоб я пішов, я пошлю вам Духа Потішника, Дух Святий, Параклет, потішний, краще. Ми бачимо, що коли цей Дух Святий із кожним, Він нас потішає.
І тут ми бачимо ознаки цього Духа Святого, що Він звинуватить нас у грісі. І таке ми, ми, ми потім відчуваємо, що це справді ми на ці речі просто дивимося. Ми не вважаємо, що це гріх. Не вважали б, наприклад, раніше, що це гріх. Але Дух Святий, Він відкриває наші очі, і ми розуміємо, що це вже гріх. Він звинуватить і світ у грісі, і вказує, і показує. І, друзі мої, більше того, Він дає вихід із такої складної ситуації кожній людині, для того, щоб вона могла відчути свою вбогість, своє становище пропаще і звернутися до нього, і прийти до нього, і отримати цю тіху, потіху, настанову, і отримати це величезне спасіння. І ми звертаємо увагу, що він звинувачує світ у грісі, що не вірують в мене, тобто не вірують і не спасуться. Ось де родзинка захована, що не спасуться через те, що не повірують у мене. І сьогодні всі грішники, вони прощені, так каже Слово Боже, через Христа. Він узяв на себе гріх усього світу. Але питання до нас, чи ми прийняли те прощення, яке Христос приніс на землю. І питання сьогодні індивідуально до кожного з нас. І ми читаємо, що ми вірою приймаємо прощення. Якщо не повірили ми, значить ми відмовляємося від, від спасіння, від цієї цінності. І Бог змушений нас потім буде карати через те, що ми відмовилися прийняти оцей подарунок, оце спасіння, яке Він подарував для нас в Ісусі Христі. І це не тому, що Бог так хоче, що Богу приємно це нас запроторить на вічні муки, друзі мої. Ні, це тому, що люди не забажали, люди відмовились від амністії, люди не захотіли прийняти прощення, прийняти спасіння. І це ми повинні зробити, друзі мої, в церкві, яку Він створив, і через Дух Святий. І тому, коли Дух Святий закликає нас до того, щоб ми могли віддатися Йому, для того, щоб ми могли піти за Ним, то ми повинні це зробити. І ми повинні відчути, коли Дух Святий звинувачує кожного. Він свій час звинуватив мене, він свій час відкрив очі багатьом із вас, і тоді, коли ви не вважали себе пропащими людьми грішними, Дух Святий відкрив вам, показав вашу заплямованість, вашу праведність, як заплямований одяг, друзі мої. І саме через Дух Святий ми відчуваємо це, і церква Його, і всі ми повинні повірити у це і жити цим. І хто згодився із Божими правилами, хто згодився із цим Божим порядком, який Бог установив на землі, той отримує це прощення, отримує спасіння. І Бог сьогодні підкреслює матеріальну свою присутність на землі, показує через церкву, через Христа, який утворив цю церкву на землі. Да, Бог сьогодні не являється на Майдані, не являється десь інше людям для того, щоб нагадати про себе. Бог світу цьому говорить про спасіння через церкву, яку він збудував на землі. І цю церкву диявол хотів не один раз знищити. Але ми знаємо, що цю церкву ніколи він не знищить. І тому, друзі мої, якщо Христос хоче сьогодні, щоб усі люди спаслись, то саме для цього і церква його створена, щоб всякий, хто відчув потребу в ньому, прийшов у цю церкву і отримав це спасіння. І тут він посилає сьогодні для багатьох е, якогось члена церкви, де він говорить Духом Святим, щоб людина могла навернутися. Бог просто може через Дух Святий внутрішньо до когось звернутися. Він голова, він так діє через Дух Святий. Це аналогічно так, як ми, наше тіло захотіло спраги, ми потягли руку до склянки, ми налили води, ми ковтнули. Тобто ми не казали, рука ти бери, йди, нога ти йди до води, рука ти наливай мені води, я зараз буду пити. Це все відбувається автоматично. Так Дух Святий сьогодні діє на землі. Він діє через своїх дітей, через вибраних своїх дітей, через тих, кого він полюбив, тих, хто відкрився йому. І ось ми бачимо, що ця дія Духа Святого, вона повинна бути помітна для багатьох людей. Саме так у церкві, друзі мої, Христос керує. Він пов'язує ці всі механізми, створює цей механізм із кожного із нас. І ми читаємо так і в Галилеї, в день П'ятидесятниці. Люди заговорили зрозумілою для інших людей мовою. Це знак для тих людей, друзі мої. І сьогодні це знак для людей, як церква, яка народилася, вона розмовляє сьогодні на своїй іншій мові, не на земній мові, а на мові любові, на мові прощення, на, на мові доброти. І це не те, що пропонує світ. Оця інша мова, яка існує в церкві, вона й продовжує сьогодні розмовляти до, до багатьох людей. Да, це шум, це гам, це людям іноді незрозуміло, як може людина злом за зло платити добром. Це інша мова. І ми бачимо, що заговорили, коли була утворена церква. І ось, друзі мої, я хочу звернутися до вас, чи ви всі, всі сьогодні у церкві Христові, чи ви зайняли це місце у, у Його церкві, чи ви знайшли заняття для себе у цій церкві, тут, у тілі Його, тут, де Христос залишив на землі нас сьогодні, Він сьогодні говорить до нас. І ви знаєте, для мене дуже приємно, коли ми роздивляємося, як Бог через Дух Святий потішає нас, як Він наставляє нас, як Він нас врозумляє, як Він у нас живе. І коли ми роздивляємося, що ми, люди, які відчули цей голос і стали дітьми Його, вони, Слово Боже каже, що вони стали свідками. Ви будете свідками моїми на цій землі. Друзі мої, це ті, які впустили Христа у своє серце. Бог так дивно, друзі, створив такий механізм і вказує нам на цей єдиний шлях для спасіння. Якось малі хлопчики прийшли з недільної школи і прийшли додому, і старий дідусь, і вони його запитують: дідуся, а ти будеш на небі? А він каже: ви знаєте, якось я туди потраплю, каже. Я якось туди, якщо хтось попаде, то я туди обов'язково. Ні, друзі мої, якось ніхто туди не попаде. Ви знаєте, що Бог утворив свій механізм, свої правила, і Бог чітко вимагає від нас, щоб ми могли стати іншими, і щоб в нас відбулася ця дія Духа Святого. Сьогодні у багатьох це розуміння зміщене. Багато хто може стверджувати, що ми можемо досягти спасіння якось своєю праведністю, своїм, своїм вихованням, відмовою від чогось негативного. Ні, друзі мої, праведність закона, вона не змогла е, дати спасіння. Бог відмінив це. Бог через жертву Сина Свого каже нам, що єдиний шлях, і всякий, хто повірить в нього, він не загине, а буде мати вічне життя. Пастир е, вінчає молодих людей і задає питання дружині і каже: а ви на сто відсотків упевнені, що це ваша доля, що ви кохаєте цього молодого чоловіка? Вона так в такому пригніченому, якось так несподівано питання. І так зніяковіла і, і мовчить, і каже, ну, можливо, на дев'яносто відсотків ви упевнені, що це ваша доля.
Вона так, може, ну, каже, якщо на дев'яносто, то тоді прийдеться почекати. О, ні-ні-ні, я на сто відсотків упевнена, що це моя доля. Друзі, так само. І коли ми отримаємо від Духа Святого оце знамено, що ми Його діти, Дух свідкує Духу нашому, що ми діти Божі, ми з радістю кажемо, що ми Його діти, що ми будемо з Ним. Так Бог діє сьогодні через своє Слово. І Бог сьогодні хоче, щоб ми могли в цьому переконатися. Бог сьогодні хоче, щоб в нас зникли всі ці е, різні сумніви, які диявол може нам посилати. До диву доходить, що іноді якось прочитую в одному із штатів Сполучених, не дуже розвинутих, зайшов один віруючий чоловік до кафе, і там це зазвичай просто, люди більше обідають у Штатах, і в ресторані, наприклад. І от він чує, як п'янющий чоловік розмовляє добре на підпитку барменом. І говорить, усі твої проблеми, знаєш, через те, що ти не знаєш Христа. І цей каже чоловік, я собі так дивлюся на, на це все підмінене розуміння, що як людина думає, може, що вона знає про Христа, плодів його діяльності в житті немає, і думає, що в неї все гаразд. І ми сьогодні так дивимося, що сьогодні розквітає якийсь там кальвінізм, що там говорять, що раз попросив Бога прощення, і ти вже навіки отримуєш спасіння, ти вже його ніколи не втратиш. Тобто ми бачимо, що сатана намагається підмінити розуміння істинне, правдиве. Я не забуду, як Мілі Коїн прийшов до Біллі Грейма, це був один із таких, так каже, не знаю, історія, що він був таким розбійником трохи. Він прийшов до Біллі Грейма на розмову і став говорити з ним, як людина може отримати спасіння. І він, більше того, в розмові з Біллі Греймом він почав казати, що от вашій церкві є віруючі футболісти, є, да? Каже, є. Є у вас шахматисти віруючі, є атлети, є боксери. І я, я належу, він якось, я не пригадаю, як він назвав от е, цей клуб, до якого він належить. Та я можу там ну, раз зробити розбій, раз украсти, раз комусь е, набити морду. Але це не дає мені права, я все одно вірю в Бога, я такий є, це так, це так нормально. Друзі мої, ні, це ненормально. Шум, який походив, не такий шум від нас повинен походити, а Дух Святий у тихому віянні вітру. Так ми читаємо. Це прояв сили Духа Святого не з кулаком по потилиці, не, не з багатьма речами, не з криком, а саме так Дух Святий звершує у нас свою роботу. І тому, друзі мої, ми сьогодні дякуємо Господу, що план його здійснився, що диявол не завадив йому е, виконати цей план, що Бог сьогодні збудував цю церкву, що Бог продовжує кликати людей у цю церкву. Бог указує, яким чином, який механізм отримання спасіння, як це все відбувається. І тому сьогодні це для нас дуже важливо. Цінуємо церкву Христову, е, приймаємо активну участь у житті, знаходьмо себе потрібними, важливими у церкві Його, тому що це Христова церква. Вона дорога для Нього, вона цінна для Нього. Він дорого купив кожного із нас. І тому сьогодні Бог каже, щоб ми не дивувалися. Він каже, що через Йоїля, що це так має бути. І далі ми читаємо, що ще багато речей не відбулося, ще сонце не затьмарилось, ще не, не побачили ми тих, хто йде на хмарах. Це ще буде, друзі мої, обов'язково. Ті, хто будуть у його церкві, вони будуть підхоплені на хмари, вони будуть із Господом і Спасителем Ісусом Христом. Друзі мої, ви на дні народжені церкви. Це свято ваше. Слава Господу! Подякуємо йому за це. Амінь.
Амінь.